Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Рада вітати вас на занятті. Малята, яка пора року на дворі? Так, все вірно, осінь. Восени змінює колір та осипається листя. День стає коротшим, погода прохолоднішою, часто йдуть дощі. Звірі готуються до приходу зими. Але не лише звірі, а й птахи. Ось і на нашу галявину залетіли птахи. Скільки пташок прилетіло? Так, дітки, багато пташок завітало на галявину. Подивіться, ось ворона і сорока. Ворона чорна, має довгий дзьоб, а сорока має не лише чорне, а й біле пір'ячко. Хто з них більше, а хто менше? Для цього нам потрібно порівняти пташок методом накладання. Ось так. Тож ми бачимо, що ворона більша, а сорока менша. А ось ще дві пташечки – голуб і синиця. Голуб має гарний сірий окрас, а синичка з жовтим животиком. Давайте порівняємо їх за розміром методом накладання. Хто з них більший, а хто менший за розміром? Синичка менша за розміром, а голуб більший за синичку. Ось подивіться на ворону та синичок. Скільки ворон? Одна ворона. А скільки синичок? Багато синичок. Молодці малята. А ось сорока та голуби. Скільки голубів? Багато голубів. А скільки сорок? Так, дітки, одна сорока прилетіла. Молодці, дітлахи! Пропоную вам трошки перепочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
А зараз пограємо у гру «Де сидить пташка?» Ось сорока. Де сорока сидить? Так, на пеньку. Де сидить сорока? Так, перед пеньком. А де зараз сидить сорока? Над пеньком. Де сидить сорока? За пеньком. Давайте ще раз пограємо. Ось синичка. Де пташка? Пташка на пеньку. А де зараз пташка? Так, пташка перед пеньком. А куди зараз перемістилась пташка? За пеньком. Де зараз пташка? Пташка над пеньком. Молодці! Подивіться уважно, на галявині є птахи. Розгляньте їх і запам'ятайте, де вони сидять. Ворона, сорока, голуб, синичка. Яка пташка улетіла?
Так, це голуб. А зараз яка пташка улетіла? Вірно, це ворона. Ще раз уважно подивіться, яка пташка улетіла. Молодці, це сорока. А зараз якої пташечки не вистачає? Розумнички, це синичка. Ви великі молодці і дуже гарно попрацювали. Я дякую вам за увагу і з нетерпінням чекаю нових зустрічей.